Більше п'ятдесяти тисяч ветеранів втратили кінцівки через війну, але вони не втратили сили і бажання жити активно. Ми не можемо повернути кінцівки, але можемо повернути контроль над тілом, над життям.
І завдяки постійним заняттям зникли фантоми.
Це було саме важливе, що можна робити було на протезі.
Це більше, ніж вправи. Це система підтримки, спільнота, нове життя.
Це нова база нової фізичної підготовленості з новою біомеханікою.
Ми покажемо, як почати, як не зупинитись і як підтримати близьких на цьому шляху.
Тобі потрібно працювати, працювати і ще раз працювати.
Сила в тобі. Почни сьогодні. Освітній серіал про адаптивні тренування вже на платформі.